Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Готовність Дональда Трампа бути саме на боці України, а не Зеленського, в разі, якщо президент Путін продовжить ігнорувати його бажання завершити російсько-українську війну, може здаватися сенсаційною фразою в інтерв'ю американського президента головному редактору часопису «Атлантик». Однак варто нагадати, що Трамп у цьому своєму інтерв'ю не констатує факт, а відповідає на питання американського журналіста про те, чи може скластися ситуація, коли він опиниться на боці України. І відповідає на це запитання ствердно, що так, це дійсно може бути. Хоча журналіст запитує його, чи готовий він виявитися на боці Зеленського. Тут і є уточнення з боку американського президента. На боці України так, а не на боці Зеленського. Але, знову-таки, варто пам'ятати, що ця зустріч Дональда Трампа з головним редактором видання «Атлантик» була до того, як американський президент зустрівся із своїм українським колегою у соборі Святого Петра в Римі під час похорону папи Франциска. Можливо, якщо б інтерв'ю записувалося вже після цієї зустрічі, яку багато хто схарактеризовує як певне примирення між Трампом і Зеленським, відповідь американського президента не була б такою категоричною і не стосувалася б саме українського президента. А так, Дональд Трамп зосередився не стільки навіть на допомозі Україні, скільки на деталях зустрічі у овальному кабінеті, відповідальність за зрив якої він продовжував покладати саме на поведінку українського президента. Разом із цим Трамп продовжував наполягати на тому, що він рятує Україну. Знову-таки у відповідь на запитання, чому він, на відміну від своїх попередників на посаді президента Сполучених Штатів, скажімо, того ж Рональда Рейгана, під портретом якого відбувалася розмова із журналістами, не відчуває емпатії до маленьких країн, на які нападають більші. І Трамп, знову-таки, відповідаючи на питання американських журналістів, підкреслював, що він має таке почуття емпатії і що він рятував Україну від російської агресії ще тоді, коли не було великої війни між Росією і Україною, звично нагадуючи про надання Україні джевелінів для оборони від російської агресії.
Так що можна сказати, що інтерв'ю Дональда Трампа, де він припускає можливість бути на боці України, є віддзеркаленням важливих тенденцій в його власній політиці на російсько-українському напрямку. І саме тому це дозволяє робити певні висновки не на тлі цієї розмови, яка у Трампа відбулася із Зеленським, а ще до цієї розмови. Дозволяє вважати, що Трамп роздратований непоступливістю Путіна і тим, що російський президент ставить його у непросту ситуацію своїми обстрілами мирних українських міст ще до того, як президенти Сполучених Штатів і України вдруге розмовляли між собою після знаменитого скандалу у Овальному кабінеті. Таким чином, ми можемо з вами говорити про те, що сьогодні президент Сполучених Штатів дійсно не дуже розуміє, яким чином йому вдасться завершити російсько-українську війну в той період, який він вважав достатнім для того, щоб вирішити питання, принаймні, припинення вогню на російсько-українському фронті. 100 днів президента Трампа продемонстрували нам, що зусилля очільника американської держави виявилися, м'яко кажучи, недостатніми для того, щоб примусити російського президента піти на зустріч американському колезі. І що головною задачею Путіна та його найближчого оточення залишається тримати Трампа та його співробітників у переговірному процесі на тлі продовження бойових дій на російсько-українському фронті. Бойових дій, які, на думку Путіна, зможуть дозволити йому у подальшому окупувати ще частину території України і ставити нові і нові умови, які є не стільки умовами щодо припинення вогню на російсько-українському фронті, скільки умовами капітуляції України. В цій ситуації, звичайно, варто усвідомити, що Трамп не проявляє бажання ставати людиною, відповідальною за загибель мирних українців. Людиною, яка продовжує переговірний процес із Путіним на тлі нових і нових злочинів російського президента та його бандитської армії. І тут президенту Сполучених Штатів вже невдовзі доведеться визначитися. Можливо, це відбудеться навіть після річниці перемоги у Другій світовій війні, яку Путін звично перетворює на фестиваль огидного побєдобєсія. Трампу доведеться або усвідомити, що він дійсно має діяти так, як він говорив журналістам з Атлантик, допомагати більше Україні. І, до речі, в цій своїй відповіді він сказав, що окрім військової допомоги може бути більш серйозне санкційне навантаження на Російську Федерацію. Це теж варто проаналізувати. Можливо, Трамп думає не про посилення воєнної допомоги, а саме про посилення санкцій проти Росії і не усвідомлює, або занадто добре усвідомлює, що ці санкції не призведуть до серйозної зміни путінської позиції. Або дійсно доведеться ухвалити рішення про відмову від участі Сполучених Штатів у подальшому переговірному процесі між Росією і Україною. Що, якщо буде сполучена із відсутністю нової воєнної допомоги для України, тільки посилить шанси Російської Федерації окупувати нові українські регіони і продовжувати вимагати капітуляції України у подальший період російсько-української війни. Але очевидно, що дезертирство з перемовин навряд чи посилить політичну вагу американського президента, який занепокоєний власним авторитетом і прекрасно розуміє, якими будуть коментарі на 100 днів його перебування на посаді в ситуації, коли він не досяг жодного результату в жодному із своїх починань на зовнішньополітичній арені. Вийти з російсько-українських перемовин для Дональда Трампа – це означає розписатися не тільки у власному політичному безсиллі, яке стає все більш очевидним навіть прихильникам американського лідера, але й у безсиллі Сполучених Штатів Америки. І тому мені здається, що з жодних перемовин Трамп виходити не буде. А от наша з вами задача – примусити американського президента усвідомити, що в цих перемовинах він має бути не посередником, а прихильником України, який буде допомагати тиснути на Російську Федерацію і створювати все більш і більш складні для Росії умови призупинення чи припинення російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!